Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі, і сьогодні в нас на огляді компонентний кабель від компанії BitFunx для консолі Nintendo GameCube. Я шукав огляди перед покупкою, ну але толком не знайшов багато, всього кілька відео на YouTube, і то це були закордонні блогери. Тому вирішив зняти своє і поділитися з вами своїми враженнями про дану покупку. Але спочатку трішки історії. Ну а для тих, хто хоче перейти відразу до суті, то може трошки промотати вперед. Отже, донедавна було всього кілька варіантів пограти в ігри від GameCube в хорошій якості на телевізорі. Це по оригінальному кабелю від самої Nintendo, але він коштував і коштує зараз просто якихось космічних грошей. Інші варіанти — це запуск ігор GameCube на наступній консолі від Nintendo, Nintendo Wii. Її можна було підключати по component та грати нативно з дисків від GameCube, або ж прошити її, накатати туди емулятор Nintendo та грати в образи ігор з флешки. До речі, Nintendo — це не зовсім емулятор, так як він запускає образи безпосередньо на залізі GameCube, яке інтегровано в саму архітектуру Nintendo Wii, таким чином роблячи з Wii повністю сумісною з її попередницею GameCube на апаратному рівні. Тому Nintendo — це скоріше щось типу лаунчера для ігор GameCube на Wii. Сама Wii, яка мала повну зворотню сумісність, дозволяла підключати оригінальні карти пам'яті від Nintendo GameCube та оригінальні геймпади від тієї ж GameCube. Для цього у неї є заготовлені відповідні порти, акуратно заховані під верхньою кришечкою самої консолі. 4 порти для геймпадів, 2 порти для карт пам'яті, аналогічно як в самому GameCube. 4 порти для геймпадів та 2 порти для карт пам'яті. Довгий час я саме в такий спосіб і грав. Ще один варіант — це запуск ігор на наступній консолі від Nintendo, це вже була Nintendo Wii U, але там були відсутні порти для карт пам'яті та геймпадів для GameCube. Але це не було особливою проблемою, так як Nintendo дозволяє підключати Pro контролер для Nintendo Wii U та емулювати карти пам'яті. До речі, на Nintendo Wii це також можна було робити без проблем. На Classic контролері чи на Pro контролері для тієї ж Wii. Можна навіть на Wiimote з нунчаком, але на них вже не так все інтуїтивно буде. Так як оригінальний компонентний кабель для GameCube коштував нереально дорого, то знайшлися хлопаки, які розібрали цей кабель та зробили reverse engineering. Та випустили свій дешевший аналог, я би сказав, в рази дешевший і доволі хороший аналог. І більше того, вони зробили всю документацію доступною на загал, що кожна контора при бажанні могла б випускати свої кабелі. До речі, що і сталося. Є кілька варіантів від різних виробників, але по суті вони плюс-мінус однакові. Конкретно цей від компанії BitFunx, який я замовляв на AliExpress, отже, давайте нарешті глянемо на нього. Відкриваємо пакування. Це ні разу не розпаковка, бо кабелем я вже певний час користуюсь, просто зібрав все докупи, щоб ви мали приблизне уявлення, в якому вигляді воно до вас приїде. Пакетики я подіставав, щоб не шаруділо в кадрі. Сам кабель, до речі, знаходиться в антистатичному пакеті.
Ось такий він має вигляд, доволі грубий, такий здоровезний штекер, в якому і твориться вся компонентна магія. Ще в комплекті йде ось такий пластиковий холдер. Я потім покажу, для чого він слугує. Дивитися ми це все будемо ось на цьому кубіку. Колись я його був чіпував, щоб він читав болванки, але у кубіках дуже примхливий лазер, тому я більш страждав, ніж грав на ньому. І це не залежить від стану лазера, тому що в мене раніше був перед цим кубік в стані новому, буквально новий, яким ніколи не користувалися. Я купив його у знайомого на ринку, який колись торгував приставками, і випадково у нього завалялося на вітрині ще, певно, з початку 2000-х, коли вони тільки повиходили. Я його згодом також чіпував, точніше, мені його чіпували, але диски він зачитував так собі, хоча й був новий. І в кінці кінців мене то все задовбало, і я продав його. Ну, досить дорого на той час, бо консоль була фактично новою, та за ті ж гроші купив прошиту PS4. А зараз, певне, PS5 можна було б купити за нього. Так от, вже коли я чіпував ось цей, з великими труднощами знайшов болванки, які ще якимось дивом були в продажі, та ще й пощастило, що він зачитував їх. Бо, повторю, лазер дуже примхливий. Не від усіх виробників болванки він хавав, про що народ ще тоді нив на форумах. І виявилося, що він працює абсолютно так само, як той новий. Тобто грати було проблематично. І на певний час я також його закинув на поличку, і він був там як окраса. І от кілька років тому з того ж Ютуба я взнав про так званий лаунчер Swiss, який дозволяє запускати ігри з флешки через спеціальний адаптер, який втикається в незадіяний порт на дні приставки. Їх там, до речі, кілька, ось зараз я вам покажу їх. І давайте глянемо на ті порти. Ось вони так виглядають. На жаль, не для всіх Nintendo знайшла застосування. Ось тут, наприклад, вставлявся LAN-адаптер, і можна було грати в ігри, заточені під мультиплеєр, такі як, наприклад, Phantasy Star Online. І ось тут якраз знаходиться цей адаптер з флешкою, на яку записуються ігри. І Swiss, який запускається з диска, він якраз отримує доступ до цього порту і зачитує всі образи, які ви сюди закинули. Самих варіантів цього адаптера є кілька. Саме перший був ось цей, який вставляється в цей порт. Він повністю ховається під кришечкою, акуратно, непомітно. З недоліків тільки те, що він має тонкий текстоліт і можливий поганий контакт бути. Ну, особисто в мене таких проблем з ним не було, тому я якраз ним користуюся. Другим варіантом адаптера є ось такий. Він же виготовлений з товстішого текстоліту. Вставляється в цей самий порт. Так як він вже йде грубший, він не вібрує так туди-сюди, тобто контакт має працювати добре. Вставляється так само, як і той.
З плюсів є те, що ви отримуєте швидкий доступ до карти пам'яті. Просто її натискаєте і дістаєте її. І третій варіант адаптера має вигляд карти пам'яті. Ось сюди вставляється флешка microSD. Сам адаптер ви вставляєте в слот B. І в SWIS прописуєте шлях, що саме звідси буде він грузити всі ваші ігри, а не з серійного порта. Ну, люди в коментарях пишуть, що він працює ніби помаліше, ніж цей адаптер, що з серійного порта, але я особисто різниці не побачив, тобто вони працюють ідентично. Отже, SWIS образи ігор запускає з цього адаптера, але є один момент. Сам SWIS грузиться з болванки, на яку ви його і записуєте, тобто консоль має бути чіпована. Так, при старті консоль грузить SWIS один раз з диска і все. Далі ви попадаєте в меню з вибором ігор, які ви записали на флешку. Там, до речі, в опціях можна відключити роботу привода після загрузки, щоб він дарма не працював, бо після запуску SWIS потреба в ньому відпадає. З недоліків даного методу є те, що у деяких іграх можуть підвисати відеоролики. Але вони бувають працюють нормально, а буває наступного разу, коли запускаєш, знову підвисають. Це якийсь рандомний, якщо чесно. Можливо, залежить від кеша самої програми, бо ресурсів у неї, скажімо так, досить обмаль. Ті підлагування бувають через те, що сам порт, до якого підключається адаптер, має недостатню швидкість для програвання відеоданих, а от самі ігри грузяться досить швидко. Можливо, навіть швидше, ніж з диска, та працюють ідеально. Сумісність фактично 100%. Інший варіант запуску ігор – це встановлення емулятора приводу, який замінює сам привід. І там сумісність також 100%, але ніяких підлагувань відео. Бо сам девайс передає дані по тому ж каналу, що й оптичний привід. Але це досить дороге задоволення. А цей метод коштує всього кілька баксів. Кілька баксів чіп, кілька баксів адаптер. Чіп запаюється доволі просто, якщо ви вмієте паяти, а якщо не вмієте, то шукаєте людину, яка вам це зробить. І ось раптом не так давно з'явився ще один метод, також досить дешевий. Це PicoBoot. Це чіп на Raspberry Pi, який також коштує кілька баксів. Запаюється або взамін старому чіпу, або просто доповнюючи його. Чи наголо, якщо у вас, наприклад, консоль була до цього без модифікацій. Старий чіп можна лишити, якщо ви раптом хочете запускати з якоїсь причини ігри на болванках або диски з інших регіонів. Я так і зробив, тепер у мене тупо комбайн. Що дає PicoBoot? Це чіп, який дає змогу запускати SWIS безпосередньо з флешки, тобто система автоматично стартує з флешки. І оновлювати саму програму досить просто. Достатньо скачати нову версію, це буквально один файлик з архіву, і закинути на флешку взамін старого. А раніше доводилося кожного разу записувати нову болванку, які і так на вагу золота через їх відсутність банальну. Бо це ще й диски формату міні-DVD. Ось такі, маленькі.
Також була ймовірність того, що в будь-який момент лазер на приводі може просто банально здохнути через свій вік, і консоль просто не зможе запускати Swiss з болванки, з якого ви в свою чергу отримуєте доступ до флешки з вашими іграми. Сам Swiss і досі регулярно оновлюється, майже кожного місяця, але це все ще досі версія 0.6. Так от, повернемося до нашого кабелю. Він вставляється не в стандартний аналоговий AV-порт, а в Digital AV-порт. І перед покупкою вам необхідно перевірити, яка саме ревізія вашої консолі, так як цей Digital порт є лише в ревізіях 001. В наступній ревізії, яка має маркування 101, його вже випилили для здешевлення виробництва. А даний кабель вставляється якраз в цей роз'єм. Перевірити ревізію можна ось на цій наклейці. Тут пише DOL 001. В 101 просто його не буде. Ну, або банально подивитися на задню кришку, якщо у вас тільки один роз'єм, значить він не підійде. І цей кабель підключається саме в цей порт цифровий. І ось цей холдер пластиковий, який я вам показував на початку, він кріпиться на решітку вентиляції і слугує підтримкою цього масивного такого штекера, щоб з часом він вам просто все зі шмарклями назовні не вирвав. А зараз ми підключимо консоль по component до кінескопного телевізора, бо саме їм я надаю перевагу, так як усі ретро-консолі до епохи Xbox 360 та PS3 розраховані саме на такі телевізори, ігри на яких виглядають просто прекрасно, взамін тому, що ми бачимо при підключенні всього цього ретро-барахла на сучасних LCD-телевізорах, особливо на 4К. Картинка просто жахлива, очі буквально витікають від тієї мазні, що ви бачите на екрані. Ось такий вигляд має програма Swiss, список ігор, які я закинув на флешку. Не звертайте увагу на картинку, бо це все-таки кінескоп, а знімати кінескопи, дуже складно. Так що давайте подивимося на те, як виглядають ігри через цей кабель. І подивимося ми на прикладі ось цієї гри Star Fox Adventures від самої Nintendo. І зараз запустимо її. Ось така картинка, дуже чітка, хоч вам так може не здаватися. Вживу воно виглядає просто прекрасно. Тут дуже гарні ефекти. Я потім зніму під іншим ракурсом, буде більш зрозуміліше. Ну, картинка дуже чітка, дуже така зглажена за рахунок кінескопа.
Зараз я зайду у воду і поміняю трошки ракурс. Ось картинка з іншого ракурсу. Повторюю, знімати дуже важко кінескоп, але зображення просто кришталево чисте, чітке. Ефекти в ігрі просто епічні. Освітлення прекрасне. В тварин навіть промальована шерсть. Дуже важко передати це. Але кабелем я дуже задоволений. Такий ось вийшов невеличкий огляд та особисті враження від даного кабелю, трішки про саму консоль та методи запуску ігор на ній. Усім дякую за увагу, до зустрічі на каналі.